В одній пляшці нуль п'ять Кока-Коли двісті десять калорій. Водночас в одній пляшці нуль п'ять апельсинового фрешу двісті вісімдесят калорій. В ста грамах білого хлібу двісті дев'яносто чотири калорії. Водночас в ста грамах хлібцях, увага, чотириста дев'яносто чотири калорії. Низька кількість калорійності не несе в собі нутритивного складу або не насичує. Давайте для прикладу. Беремо ось цей хлібчик. двісті дев'яносто чотири калорії, з них жирів три і сім грама, з них вуглеводів п'ятдесят шість і шість і з них білків вісім і вісім. Тепер енергетична цінність тут, увага, жири двадцять два і шість. Апріорі буду насичувати дуже довго, тому що жири – це те, що насичує, це ті волокна, які дають подовжену енергію. Увага, білки тринадцять і два на сто грамів і вуглеводи в два рази менше, ніж тут. Тобто це буде насичувати на дуже маленький, короткий період, так, буде давати, може, більше задоволення, а це дасть поживну цінність, нутритивний склад, який дасть можливість зробити вам фастінг, тобто ось цей період. І коли питання, а я хочу ввечері поїсти або перекусити чогось голодного, ми одразу згадуємо, що ми їли на сніданок і на обід, і починаємо себе догодовувати, а не демонізувати, а які продукти я маю виключити, а яка там калорійність. Ось і відповідь на ваше питання. Калорійність не працює.